Дівчатка, у нас розпродаж. Один килимочок, один у розмірі 2 на 3, шовковий, повністю шовковий килимок на натуральній котоновій основі. Подивіться на цю красу. Це килим де хамелеон. Він зараз до вас йде темною стороною. Но подивіться, як цей килимочок переливається. Хопа! Ага. А тепер ціна його. Ціна 2 на 3. 3,5. 3,5 за 2 на 3 шовковий килим. А чому така ціна? Показуємо. Килим абсолютно новий. Ми його тільки розпакували. І тепер дивіться, ось ця частина килиму, зараз тако ми її раз розкинемо. Тепер дивіться, оця частина килиму, оця частина, бачите, ось де полоса, вона трішечки відрізняється від основної частини. Буквально цей маленький клаптик. Тут фабрика зробила, бачите, трішечки вищий ворс. Вона його погано підрізала. Бачите, да? Він ідеально виглядає з однієї сторони. Ви навіть і не побачите цього маленького нюансика, так? Дивіться, ви зараз на нього дивитесь, килим абсолютно переливається і навіть на ньому нічого не видно. Правильно? Правильно. Можете і застелити цією стороною. 3,5 ідеальна ціна для класного килима. Тільки маленький оцей дефектик. Ще раз, будь ласка, його покажемо. Давай я кину його зараз ось цією стороною. Ось так от. Я думаю, звідси вже буде краще видно, да, оцей маленький-маленький дефектик. Він, в принципі, не суттєвий, на швидкість він зовсім не впливає. Тому тільки ви будете знати, що оця частина чуть-чуть буде відрізнятися від основної. Обов'язково звертайтеся, пишіть, в нас ще дуже багато розпродажу буде, ого-го, в нас скільки килимів. Обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити. Розпродаж кожного дня. Звертайтеся, один килим залишився, будь ласка.